Чоловічі лижні термошорти Crane. На поясі резинка. По боках кожної колошви присутній замок, що дозволяє легко знімати та насаджувати шорти. Подвійний замочок. Всередині підкладка. Також зверху присутній один карманчик, застібається на замочок. Присутній утеплювач всередині. Розмір шортів сорок вісім. Така ж моделька з карманчиком. Розмір сорок вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири та в упаковочках такі ж модельки сорок восьмий розмір, сорок восьмий, п'ятдесятий та п'ятдесятий.